Виступають в чемпіонаті. Тут однозначно, хто є фаворитом. І ось пекла, і футзалісти академії дали зрозуміти, що буде бій. От небезпечно можна відкривати рахунок і 1-0. 1-0 нас забиває Мрія Шкло. Там просто вийде. Небезпечно зараз. Самовіддані дії голкіпера. Ще один удар. Подивіться, ну просто розбивають. Бачимо просто навіть... Ой-ой-ой, зараз постріл. Лівий фланг. На лівий край. Знову зараз от. От поступово, поступово десь на емоціях, але ой-ой-ой, який удар за те, що так підтримують форму. Розіграш від команди Мрія і 2-0. 2-0 у нашому поєдинку. Дуже класно зараз розіграли. Це домашня заготовка. Більше там бути. Тому що, ну, зараз от зараз! Удар! Десь пішло таке пожвавлення. Я думаю, от те... Ой-ой-ой, зараз, от зараз є той епізод, але грає дуже добре. Лозинський, знову він. І Бук. Ой-ой-ой, ну як тут повернешся? Вже рахунок 3-0 стає. 3-0. Розгром для штурму. Шкода, але ось так. Респект. Ну, навіть зараз, так? Вони попереду, там в атаці невтомно, команда куражує. От рикошет там від когось з гравців штурму, а підтверджують свій статус однієї з кращих команд. От зараз подивіться, які вже от послухати, подивитися. Просто не звертати увагу, а зараз можна забити, ні, втрата. Втрата така колосальна, і Шкло робить рахунок 5-0. Лозинський у нас відзначається. Все дуже швидко.
Рак! Ще він хоче забити. Подивіться, ну, Лозинський, як то кажуть, розігрався не на жарт. Вже впродовж удар. А, перепрошую, звичайно ж, там Шкло в атаці знову. Але сідати Олександр Хім'як. І ледь він не привіз ще один м'яч в свої ворота. Ще один удар. Хім'як. Поступилося Академії сам. Я десь вже йому напрокував, був два м'ячі. Говорив, що два голи він забив. Ні. Зараз небезпечно, але все ж таки є сьомий м'яч. Є сьомий м'яч для Скали Вільхівець. Для Шкла Мрія. Що можна як втрата, і, можливо, зараз заб'ють нас академіки. Є! Гол! Ну ось так, те, що я говорив. Дуже важливий м'яч для... Любіть футзал, почуємось, побачимось.